Це в нас Карго, це в нас, ну, його звати П'янь, тому що бачите, як він смішно танцює, коли ходить. Вуханчик, Русік, Тарзанчик там на задньому плані, Бренда. Мене звати Анастасія, я власниця 4 притулків і громадської організації «Дім хвостів». Це найбільша локація, яка в нас є. Тут знаходяться собаки, евакуйовані з фронтових територій, собаки, які одужали після лікування, або собаки, які приїхали до нас без серйозних вад фізичних і психічних. Тут близько 170 собак, ми точно ще не рахували нові цифри, бо майже кожен день я привожу сюди тварин з лікарні. Великі крупні собаки знаходяться по вольєрам, деякі, може, в компанії, які дружать між собою. Є в нас такі. З початку повномасштабної війни, коли ми евакуювалися з Ірпеня, всі почали виїжджати і кидати тварин. То як-то так в нас вийшло, що у нас буквально за місяць з 20 собак стало 60. Потім ми повернулися в Ірпінь, продовжили допомагати. І тоді якраз приймали тварин з Херсонщини. І так у нас стало різко вже 100 собак, і там вже було 60 котів. Ну і це все за 3 роки у нас вже 400 підопічних. Ми приймаємо дуже-дуже багато тварин з Донеччини. Вже другий рік я співпрацюю з волонтерами. Ми вже приблизно 1000 тварин евакуювали звідти. Так, Фурфуня приїхала до нас з Покровську. Її кинули господарі, виїхали, кинули її на подвір'я. Не з Покровська, з Константинівки. З Константинівки, вибачте. Фурфуня до нас приїхала, в неї була пухлина на молочній залозі, вага самої пухлини була 6 кілограмів. Це така величезна штука, що вона навіть на задні лапи не могла встати, настільки її пухлина це заважала. Взагалі більшість людей, які бачили і казали мені, що я просто хочу заробити на ній гроші і її краще приспати і не мучити. Але, як бачите, після операції, лікування вона вже другий рік у нас живе. Бувають такі періоди, що взагалі ніхто не прилаштовується, або прилаштовуються маленькі, породисті. А буває таке, от на минулому місці у нас більше 30 тварин поїхало в родину. І це було дуже і дуже круто. Ми ж займаємося не тільки Донеччиною. В принципі, до нас потрапляють тварини зі всієї України, тому що травмованих беруть рідко, стареньких беруть рідко, онкохворих беруть рідко. Ну, от це все наші собаки. Я переймаюся за це, я хочу, щоб це все нормально працювало, щоб всі були здорові, щоб всі були нагодовані, ухожені і щоб ми продовжували рятувати тварин, бо їм це дійсно треба.